Чи можна змінити долю? Чи все вирішено далеко наперед? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Дія фільму розгортається у 2035 році. Вірус, навмисно випущений у 96-му році в багатьох містах по всьому світу, знищив майже все населення Землі, щонайменше 5 мільярдів людей. Ті, хто вижив, створили складну підземну цивілізацію, оскільки земна поверхня вважається непридатною для життя. Тварини тепер вільно пересуваються, переуспадкувавши землю. Час від часу в'язні у добровільно-примусовій формі надягають захисне спорядження, виходять на поверхню та збирають біологічні зразки, щоб перевірити наявність вірусу. Одним із таких ув'язнених є Джеймс Коул, злодій, засуджений на 25 років за зухвалість і непокору владі. Після повернення з поверхні вчені пропонують йому більш небезпечну роботу, але натомість обіцяють амністію. Він повинен відправитися в подорож на машині часу у 1996 рік, коли розпочалася страшна епідемія, та знайти інформацію про групу «Армія 12 мавп», яку вважають відповідальною за це. Через прорахунок Джеймс потрапляє в 1990 рік. Чоловіка приймають за психічно хворого, адже він з'являється голим посеред вулиці, поводить себе неадекватно, дезорієнтований у часі та постійно бурмоче про якийсь вірус. У результаті Джеймса затримують поліцейські та запрошують до нього доктора Кетрін Райлі. Накачаний стелазином Джеймс каже, що йому треба йти, він має збирати інформацію. Кетрін здається, ніби вона вже десь бачила цього чоловіка раніше, але він говорить, що це неможливо, адже 96-й рік був дуже давно. Тоді Кетрін пояснює, що він навіть не настав. На вулиці 1990-й. Не в змозі дізнатись, хто він такий, і пояснити його дивні марення, Кетрін дає розпорядження помістити Джеймса до психіатричної клініки. Там чоловіка замикають із рештою божевільних, і він знайомиться з одним із пацієнтів Джефрі Гойнсом. Пізніше Джеймс постає перед консиліумом лікарів, де розповідає свою історію, розповідає про вірус та пояснює, що має знайти певну інформацію. Ніхто з лікарів йому не вірить, і історії про майбутнє лише підтверджують психічні відхилення Джеймса. Тоді чоловік просить про телефонний дзвінок, щоб зв'язатися із вченими свого часу. Проте слухавку підіймає незнайома жінка, яка має купу галасливих дітей, і каже, що нічого не знає ні про яких вчених. Джеймс залишається у психлікарні. Час від часу йому сняться сни, де він ще зовсім маленький. Будучи дитиною, Коул спостерігає за вчиненням вбивства в аеропорту. Він бачить, як біля закривавленого тіла плаче молода жінка. У палаті єдиним співрозмовником Джеймса є Джефрі. Він розповідає, що є борцем за права тварин і сином відомого вченого вірусолога. А потім Джефрі пропонує Джеймсу допомогу і каже, що визволить його з лікарні. Наступного дня хлопець звідкилясь дістає ключ від закратованих воріт денної кімнати. Він відволікає медсестер, зчинивши метушню і підірвавши з місць інших пацієнтів, цим самим даючи Джеймсу можливість втекти. Джеймс із затуманеною через лікування свідомістю виходить в коридор. Він намагається не подати виду і спокійно знайти вихід з лікарні. Проте дуже скоро його втечу помічають, і чоловіка ловлять на одному з поверхів. Джеймса поміщають в ізолятор. Доки доктор Рейлі та її начальник доктор Флетчер вирішують, що робити з дивним пацієнтом, Джеймс у карцері чує голос, який називає його Боб і розпитує про хід виконання завдання. Через трохи Рейлі та Флетчеру повідомляють, що Коул зник. Чоловік просто розтанув із замкненої кімнати, будучи пристебнутим кайданками. Доки лікарі гадають, як це можливо, Коул знову опиняється у 2035 році. Він приходить до тями перед вченими, що відправили його в подорож у часі. Чоловік розповідає, що його перенесли не в той рік, і в результаті він опинився у психлікарні, нічого не дізнавшись. Оскільки Коул прагне звільнення, йому дають ще один шанс завершити місію і вдруге дозволяють повернутись в минуле. Його відправляють у 96-й рік, проте вчені знову помиляються в розрахунках, і Джеймс потрапляє на поле битви Першої світової війни. Він помічає пораненого друга Хосе, якого несуть на ношах. З Хосе Джеймс відбував покарання в майбутньому. Кинувшись за ним, чоловік ловить кулю і отримує поранення ноги. Несподіваний спалах світла знову переносить Джеймса у часі, і він нарешті опиняється в 1996-му. В цей час Кетрін Рейлі виступає з промовою про синдром Касандри. Вона розповідає, як у 1917-му військові знайшли чоловіка, що усім розповідав, ніби він з майбутнього, і що людство вимре у 1996-му. Як Касандра передбачала майбутнє, у яке ніхто не вірив, так і цей чоловік говорив про вірус, який всі досі сприймають як жарт. Коли Кетрін виходить з конференції, її хтось схоплює біля автівки і наказує їхати. Це виявляється Джеймс, який знайшов афішу про виступ. Чоловік каже, хто він такий, і Кетрін згадує свого незрозуміло зниклого пацієнта. Її лякає і одночасно дивує те, як Джеймс реагує на свіже повітря, рекламу на радіо та пісні. Джеймс наказує жінці їхати у Філадельфію, і, не маючи вибору, Кетрін відправляється туди. Час від часу чоловік знову бачить сни, у яких скоюється вбивство в аеропорту, а навколо паніка, крики та страх. Вночі у мотелі Джеймс нарешті впізнає жінку, що підбігає до вбитого чоловіка. Виявляється, нею весь цей час була Кетрін. Зранку Джеймс розповідає про це своїй супутниці і каже, що все це дуже дивно. Пізніше вони бачать сюжет новин, в якому розповідається про зникнення доктора Рейлі і про те, що у її викраденні підозрюють колишнього пацієнта психлікарні. Їдучи далі, Джеймс розповідає, що він має знайти організацію «Армія 12 мавп». Коли він дізнається про них усі потрібні деталі, у цей рік відправлять вчених. Вони вивчать особливості вірусу і, повернувшись в майбутнє, зможуть винайти ліки. Несподівано Джеймс наказує зупинити машину. Він помічає знак організації на стіні під різними оголошеннями і постерами. Несподівано до Коула звертається безхатько. Він називає його Бобом і каже, що за ним стежать через маячок у зубі. Джеймс вирішує, що той божевільний, і починає йти за слідами фарби, тягнучи Кетрін за собою. Вони потрапляють у закинутий театр, і на них нападають двоє чоловіків. Відбиваючись від них, Джеймс вбиває нападників і забирає в одного з них пістолет. Вийшовши на вулицю і оглянувшись довкола, Джеймс помічає пошарпану вітрину крамниці, яка виявляється штаб-квартирою армії 12 мавп.
Від кількох учасників, що були всередині, Джеймс дізнається, що Джефрі Гоїнс, чий батько є відомим вірусологом, вийшов із психлікарні і, працюючи на свого батька, створив армію 12 мавп. Спочатку організація займалася правами тварин і звільняла їх від жорстоких лабораторій. Але учасники стверджують, що пізніше вони розірвали свої стосунки із Джефрі, оскільки він став надто непередбачуваним, радикальним і вирішив повністю працювати на свого батька. Кетрін і Джеймс їдуть до особняка батька Джефрі, і по дорозі поранення чоловіка дає про себе знати. Кетрін пропонує зупинитися в лісі, і там вона дістає кулю, яку Джеймс отримав в окопах під час Першої світової війни. Під час цього вона вмовляє чоловіка здатись поліції, все ще вважаючи його божевільним. Та раптом Джеймс схоплює Кетрін і каже, що повинен це зробити. Пізніше Джеймс самостійно проникає в особняк Гоїнсів. Посеред вечері зі збору коштів Джеймс зустрічається із Джефрі і каже, що йому треба поговорити про 12 мавп. Джефрі розповідає, що коли вони обидва були в притулку, Джеймс підказав йому ідею випустити вірус, який знищить більшість людства. Саме тому хлопець почав працювати з батьком, що знається на вірусах. Розлючений Джеймс накидається на Джефрі і каже, що через нього людство тепер живе під землею. Через це до чоловіків підходить охорона і намагається вивести Джеймса. Але він виривається із рук охоронців і втікає в ліс. Там він повертається до автівки Кетрін і звільняє жінку, яку замкнув у багажнику. Втомлена, налякана та зла жінка накидається на нього і, плачучи, каже, що думала, що так і помре у тому багажнику. Джеймс розповідає те, що дізнався від Джефрі, і починає звинувачувати себе у виникненні вірусу. Кетрін заспокоює чоловіка і каже, що це його уява. Цю іншу реальність він придумав, не бажаючи жити у тій, що є. Але це лікується, варто Джеймсу лише захотіти. Несподівано до них починає наближатись поліція та охорона, і Джеймс розуміє, що це женуться за ним. Кетрін просить, щоб він здався і поводився чемно, а вона спробує йому допомогти. Жінка біжить до машини, щоб посигналити, а коли обертається, розуміє, що Джеймс зник. Кетрін нарешті знаходять, але на допиті вона запевняє, що не знає, де подівся чоловік. Вона просить йому не нашкодити, якщо його знайдуть, адже насправді він нічого поганого не зробив. Навпаки, навіть захистив її від грабіжників в театрі. Пізніше Кетрін переконується, що якимось чином Джеймс знає майбутнє. Вона бачить сюжет новин про те, що врятовано 9-річного хлопчика. По радіо вони чули, що хлопчик, ймовірно, впав у шахту, але, як і казав Джеймс, малий сховався в сараї, і зникнення було жартом хлопця та його друзів. Тим часом Джеймс приходить до тями на лікарняному ліжку. Він бачить перед собою вчених, які дякують за пророблену роботу, але Коул починає вважати себе божевільним і каже, що насправді їх тут немає. Пізніше Джеймс знову прокидається від голосу, який називає його Бобом. Голос змушує чоловіка зробити вибір. Він каже, що Джеймс хоче жити під просторним небом і бути з нею, але спершу він сам має це зрозуміти. В цей час до Кетрін телефонує детектив і каже, що за висновками балістичної експертизи Куля, яку вона витягла із ноги Джеймса, датована приблизно 1920 роком. Не вірячи своїм вухам, Кетрін кидається до фотографій з її власних досліджень. Вона знаходить світлину, зроблену на полі бою, і на якій чітко видно Джеймса в окопі. В майбутньому Джеймс приймає рішення повернутися у 96-й рік. Він каже вченим, що його мозку просто важко бувати у двох часах, тому він повів себе дивно. Але зараз він розуміє, що це реальність, і розповідає про свої дослідження. Чоловік каже, що хоче повернутися назад і дізнатися більше, щоб врятувати людство. Тим часом Кетрін переконується, що армія 12 мавп справді становить загрозу, і починає шукати інформацію. Вона зв'язується із батьком Джефрі, але той запевняє, що не знає ні про який вірус, і його син нічим таким не займається. Кетрін прямує до того самого пошарпаного магазину в західному районі Філадельфії, який вони з Джеймсом відвідували раніше. Вона стукає у двері і просить відчинити, але учасники організації, серед яких є і Джефрі, роблять вигляд, що всередині нікого немає. Кетрін починає залишати написи на стінах червоним балончиком, і несподівано поруч з'являється Джеймс. Він каже, що вірить у своє божевілля, тому хоче здатись і вилікуватись. Але Кетрін благає його піти і намагається сховати від поліцейських, що за нею стежать. В цей час Джефрі розповідає іншим учасникам організації, що Кетрін була його психіатром. Хлопець впевнений, що вона обробила його думки з допомогою складної комп'ютерної системи. Потім розшифрувала це і дослідила його плани. Джефрі каже, що Кетрін, схоже, знала, що він планує робити набагато раніше за нього, і передбачила його місцезнаходження. В цей час Кетрін та Джеймс поселяються в старому занедбаному готелі. Вона починає розпитувати його про майбутнє, про місце, де він жив. Але Коул запевняє, що він все це вигадав, він хворий і хоче лікуватись. Проте жінка дає йому фото із Першої світової. Вона каже, що це не може бути співпадінням чи вигадкою. Розбитий Джеймс говорить, що хоче стати нормальною людиною, хоче не знати майбутнього і хоче бути з Кетрін. Та в цей момент у номер заходить якийсь чоловік і накидається з ножем на Кетрін, вважаючи жінку повією, а Джеймса її клієнтом. Джеймс накидається на кривдника і забиває його ледь не до смерті, та Кетрін його зупиняє і просить лише забрати гроші. Джеймс відтягує чоловіка в ванну і видаляє там собі два зуба. Він каже, що якщо той безхатько не був божевільним, то саме так його і знаходять. Коли у номер прибігає поліція, Джеймс та Кетрін уже звідти вшиваються. Кетрін згадує про номер, за яким телефонував Джеймс у 1990-му, і каже, що, можливо, в 96-му він додзвониться туди, куди треба. Вона пробує це зробити, і на тому кінці слухавки виявляється звичайна хімчистка. Жінка каже Джеймсу, що, схоже, вони обоє божевільні, і розповідає, яке безглузде повідомлення залишила на автовідповідачі. Та чоловік говорить, що він вже його чув. Він чув це повідомлення в майбутньому, але запис був поганий і він не впізнав голос. Отож вони не божевільні, і повідомлення отримали в майбутньому.
Кетрін та Джеймс втікають далі. На гроші сутенера вони купують собі нові речі і, заховавшись на сеансі в кінотеатрі, накладають на себе грим. Зі зміненою зовнішністю Джеймс впізнає ту саму Кетрін з його снів, а вона, у свою чергу, каже, що ніби пам'ятає свої почуття до нього, вона ніби справді знала його раніше. В цей час Джефрі та його вірні друзі їдуть разом з ним, щоб здійснити свої плани. Вони викрадають батька Джефрі, який тестує віруси на тваринах, і замикають його в клітці в зоопарку, натомість випускаючи всіх тварин на вулиці Філадельфії. Їдучи в таксі до аеропорту, щоб покинути країну, Джеймс і Кетрін дізнаються про витівку 12 мавп із новин. Джеймс розуміє, що 12 мавп не становлять загрози, вони не мали на меті випустити вірус, вони справді просто зоозахисники. В аеропорту Джеймс залишає повідомлення вченим і каже, що 12 мавп не причетні до вірусу, це зробив хтось інший. Невдовзі після цього з'являється Хосе та підходить до Коула з наказом виконати місію і передає йому револьвер. Коул спочатку відмовляється брати зброю, але Хосе ясно дає зрозуміти, що доктора Рейлі буде вбито, якщо чоловік не погодиться. Тим часом Кетрін помічає доктора Пітерса, чоловіка, який працював із батьком Джефрі у вірусологічній лабораторії та який, схоже, і розповсюдить вірус. Вона поспішає до Джеймса, щоб повідомити йому про це. А тим часом Пітерс проходить контроль, де його змушують відкрити валізу із зразками. Чоловік відкриває один із контейнерів з вірусом прямо в аеропорту, говорячи, що це абсолютно безпечні біозразки. В цей момент наздогнати Пітерса кидаються Джеймс і Кетрін, однак величезна черга заважає їм до нього пробитись. Джеймсу вдається вирватися із черги, і він кидається слідом за зловмисником, на ходу дістаючи пістолет, але підоспілі поліцейські відкривають по ньому вогонь. Нарешті сон чоловіка розкривається, як спогад про його власну смерть. Пітерс втікає, а Джеймс в той час гине на очах у маленького хлопчика, який з батьками чекає на літак в аеропорту. Цей хлопчик і є маленький Джеймс Коул, і ця сцена переслідуватиме його у снах усе життя. Кетрін помічає хлопчика у натовпі, вони зустрічаються поглядами, і жінка посміхається йому крізь сльози. У літаку Пітерс сідає на своє місце і розпочинає розмову зі своїм попутником, жінкою, що є одною із вчених у майбутньому і яка відправляла Коула у 96-й рік. Вона представляється, говорячи, що її звати Джонс, і вона із страховки. Фільм закінчується тим, що маленький Коул та його батьки сідають в машину. Він дивиться кудись вдалечінь, і його очі показані крупним планом, точно так само, як і в першому кадрі фільму. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!